Все, в другую сторону. Давид, Стас, пусто. Давид, Стас.
Родня. Спасибо большое. Да, я Ми з Семенівки, Орлівської громади.
Як давно ви тут?
Год уже. Уже год. Ну, і зараз ми живемо у Райполі. Це центральне село, ми ж зараз у Райполі живемо. Вже починають і там трошки підходить на це, теж ж просять, щоб виїжджали. Ну, ми вже нікуди не поїдемо. Уже раз осталися без хати, тільки з одежею з одної ні хати, нічого немає. Дітки зараз вже із Райполя виїхала, дочка поїхала в Умань. Ну, от. А ми з дідом осталися. По всій Україні і за границею. Хлопчик у мене шестеро діток і всі. Онуків не позбирати тепер бабушка. Бабушка тільки мечтає о том, щоб всі за стол прийшли. Онуки їх 15 душ і два правнука вже, правнучок у перший клас ходить вже. Ну нічого, будемо надіятися, що воно ж кончиться. Одна надежда, живемо надеждою.
Я сама с Донецка. Вообще с Донецка. Выехали в 2014 году. 10 лет прожили в Покровске. А сейчас, ну, естественно, мы там не живем, переехали в Днепр. Да, в Покровске у меня была властная студия. 15 лет.
Я занимаюсь татуированием и перманентным макияжем. Когда выезжали с Покровска, очень много постоянных клиентов, как бы им далеко ездить туда. Поэтому здесь сняла. Ну и в Днепре тоже студию снимаю. Ну, я думаю, что им вообще все можно бить, нашим защитникам. Все, что хотят. В основном про семью, про любовь. Ну, такие все. Ничего агрессивного никто не бьет.
Работаю я продавцем, ну, в хазяїна, який займається грузоперевозками. Ну, помагає людям покинути зону бойових дій або там, де обстрілюють. Також буває, работаю, допомагаю йому грузчикую, типа, допомагаю грузити машину повністю. А так, в основному знаходжуся в магазині, работаю продавцом. Зараз в основному намного більше стало перевезень. В основному це Новопавлівка, ближче до Донецької області. А перевозиться, ну, по всій Україні, дивлячись, куди, де люди знайшли житло або куди вони можуть виїхати. Сім'ї з дітьми або пожилих. Буває случаї, що молоді виїжджають, буває старики, а буває цілими сім'ями, наприклад, що одна-дві хати за раз. Це іменно коли вже все ближче лінія фронту до нас, і ми починаємо чути ці всі звуки, наприклад, прильотів туди-сюди, от тоді вони все збільшується. Я вам так хочу сказати, половина людей виїжджає із-за страха, діти, все, а половина людей все одно остається ще. Дивлячись, ждуть або коли буде лучше, або вже як припече. Зараз я не бачу смисла кудись виїжджати, у мене тут робота і сім'я. Ну, я планував, може, сім'ю вивезти, а так, а толку мені куди виїжджати. Типа, починати все заново, теж не варіант, не дуже хочеться.
Ні, людей більше, більше машин, більше, вроді би, казалось би, веселіше, і погода така не тут. Ну, відчувається, відчувається. У мене мама лежача 101 рік. Да. То я вхожу і не знаю, як їй сказати, як вона пережила, як і до чого підготовила. Не собираємося виїжджати. Це вона музику слухає, тому що життя вже людини лежача, яка 12 років глуха, сліпа, складається тільки в музиці. Її тільки це держить. Мій уход нормальний, який я нахилюся, прибіжу, як я можу в чужому обществі там її забезпечити?
Звісно, страшно. Ті, хто раніше поїжджав, які <clears throat> працюють у нас давно і давно, так в країні ж склалося, в Італії, наприклад, просили за одним домом подивитися, за другим. О, квартиранти зараз живуть безплатно, о, за ними треба думати. Отож кожного такий обов'язаний. Собачки, котики, з утра встав. І коли ти пенсіонер, це важко, ну воно, звісно, тоді отак колесо. Утро, вечір, день, утро, вечір, день, дивишся, гримить, гримить. Да.
Межівчани і Межова вже у штатному режимі. Ми вже до такої ситуації дуже давно звикли. Ми з 2014 року практично живемо на межі з війною, тому люди психологічно були готові. Але останні події на лінії бойових зіткнень, звичайно, вони стурбованість викликають серед місцевого населення. І в нас є такі населені пункти, які знаходяться в безпосередній близості до лінії бойових зіткнень, тому там, звичайно, люди вже практично з села виїхали. Ми там провели комплекс заходів щодо евакуації сімей з дітьми. Евакуювали 13 чоловік, це три родини. І евакуйовували маломобільних людей і сім'ї людей похилого віку, які не мають поряд рідних і близьких, яким необхідна була ця допомога. В Межовій поки що таких заходів не проводиться. Люди самі визначаються своїм становищем, як вони це бачать, як вони намагаються це робити. Якщо є звернення, то, звичайно, ми допомагаємо і будемо допомагати. На сьогоднішній день ситуація досить важко спрогнозувати, тому що якщо ми раніше могли порахувати по пустим будиночкам, то сьогодні таких будиночків все менше і менше, тому що дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які перемістилися, починаючи з 2014 року, переміщалися сюди і зайняли ці будинки. Тому пустих, пустуючих будівель на сьогоднішній день мало, і фактично статистичні цифри, ну, сказати, скільки виїхало, неможливо. Ми сподіваємося, що ми переможемо і залишимося працювати тут.